Вітаю вас, друзі! Ми знову на прогулянці, і в мене чергові думки, якими я б хотіла з вами ділитися. Вчора почула таку досить цікаву думку. Вчені з'ясували, що ми не можемо ідентифікувати себе у майбутньому. Тобто ми ставимось до себе у майбутньому як до чужої людини, до людини, яку ми ще не розуміємо і не хочемо навіть вкладатись в те, щоб стати такою людиною. Це не поодинокі такі випадки, а масові. Навпаки, поодинокі випадки, коли людина себе досить гарно ідентифікує у майбутньому. І мені стало дуже цікаво в цьому порозбиратися, і тому я зроблю це вголос. От дивіться, взагалі існує концепція триєдиної структури. Людина – це не тільки тіло, да, це не тільки фізична така оболонка, в якій ми знаходимося і себе відчуваємо. Це досить складна структура, але сьогодні не будемо про це говорити, а тільки досить такими зрозумілими образами спробую пояснити, що це за три структури. По-перше, це я у минулому. По-друге, це я зараз, тепер, в цю мить. І по-третє, це структура я у майбутньому. І ось дивіться, яка цікава річ. Я так дякую цій команді науковців, які довели, що ми досить погано ставимось до себе, так би мовити, у майбутньому, або не розуміємо себе у майбутньому, тому що це ж, дивіться, яка проста річ, чудова. Я минуле, воно у нас з'являється з роками. Дитина, особливо до 6 років, дитина зосереджена на цих миттях, да, вона тут і зараз, як би мовити, їй потрібно бути поруч з батьками, вона насолоджується всесвітом, щось розглядає. Тобто людина пізнає світ, дитина, і їй кайфово, як то кажуть, у цієї самої миті. Далі десь з такого віку, як 12-14 років, дитина вже починає замислюватись про своє майбутнє. Комусь хочеться скоріше вирости. Да? Ви пам'ятаєте, як ми так хотіли вирости, стати більш дорослими, приймати більш якісь відповідальні рішення, якісь вчинки, робити, які притаманні дорослим.
І ось в цей час, це, мабуть, єдиний такий час, коли людина зосереджена на своєму майбутньому, і вона його розуміє. І цей час триває десь до 24-25 років. А далі, ну, нам взагалі зрозумілий цей шлях, да? Ми знаємо точно, що нам потрібно там закінчити школу, десь вступити в якийсь вуз, чи піти на якесь виробництво, чи зайнятися бізнесом. У кожного якісь свої плани, але вони точно, абсолютно існують. Хтось мріє там створити родину, сім'ю, вийти заміж чи оженитися і таке інше. І десь в такий певний час, коли ми вже ці зрозумілі речі до нас приходять, ми там вже в сім'ї, вже маємо якусь роботу, і час ніби зупиняється. І ми починаємо дружити з своїм минулим. І ось дивіться, я, яке знаходиться у теперішньому часі, і я, яке знаходиться у минулому, вони стають такими вірними друзями. І для когось ця дружба стає навіть ну, такою, знаєте, дуже вона триває до зрілості, до старості і до останніх днів. І це досить погана практика, але вона розповсюджена. Люди починають жити спогадами, вони повертаються в своє дитинство чи в свою юність і постійно там знаходяться. Люди починають зростатися з цією структурою і вже більший час проводити саме в тій частині свого життя, яка вже минула. І дивіться, і ми витрачаємо свій теперішній час на те, щоб обслуговувати минуле, замість того, щоб обслуговувати своє майбутнє. Зрозуміло, да? Дивіться, це досить простий, такий геніальний навіть винахід, що стосується себе у майбутньому. Дуже рідко хто бачить себе у майбутньому, дуже рідко хто бачить себе саме таким, яким він хоче стати. Ви в майбутньому — це щось таке має бути, що зачаровує, що спонукає діяти. І доки ви не отримуєте таку картинку в майбутньому, себе в майбутньому, яка вас надихає, яка точно каже: я хочу туди, це моє, до того моменту, ну, нічого з місця не зрушить. І дивіться, У цьому я у минулому йому притаманно, нашому я, да, ми в минулому, притаманна така річ, як називається гомеостаз, тобто звичне, нічого не потрібно робити, ми вже це вже все розуміємо, ми вже це добре на цьому знаємось. І тому воно, чим старше ми стаємо, тим глибше ми поринаємо у це минуле. І ми стаємо нібито однією структурою. Дивіться, людина ніби є, але її нема, вона застрягла, як би мовити, у своєму минулому. Тому, дорогі мої друзі, якщо ви помітили, що ви більший час проводите у своєму минулому, за цими спогадами, за тими звичками, які десь з'являлись у вас у минулому, певною мірою це допустимо, це нормально, особливо коли ваше минуле вас також надихає, це також можливо. Але з цього минулого складіть таку діжечку, такий резервуар найкращих спогадів і повертайтесь тільки до цих спогадів, коли вам важко. Такі спогади можуть вас надихати, але не зосереджуйтесь на тому, що вже минуло і вас турбує, за чим ви жалкуєте. Ось це все потрібно залишити у минулому і не торкатися його. І саме основне, що я сьогодні хочу сказати, по-перше, просто спостерігайте за собою, де ви знаходитесь. Ось візьміть, наприклад, якийсь день, ну, хай буде зранку до вечора, і зосередьтесь, подивіться, де ви знаходитесь більше часу. Ви знаєте, що ми можемо одночасно, наприклад, щось робити і думками бути в минулому. Або як можемо щось робити і думками бути в майбутньому. Наприклад, наближати омріяну якусь зустріч з важливою людиною. Тому розберіться, де ви знаходитесь. І якщо вам ця тема цікава, то я в наступному своєму відео обов'язково розкажу вам, як саме взаємодіяти з цією структурою нашою, з тим я у майбутньому. Бо це моя, ну, це та тема, яку я вивчаю. І я ж кажу, ще раз хочу подякувати тим науковцям, які довели, чому ми так зухвало ставимось до свого майбутнього. А ось вона відповідь. І у наступному відео я обов'язково вам розкажу, а що ж тепер з цим робити, як же ж наближати, створювати, конструювати своє майбутнє. І це досить цікава річ. Тож я вам бажаю на сьогодні натхнення, Спостерігайте і напишіть мені, будь ласка, що ви відчули, де ви більш частіше знаходитесь у минулому, тепер і зараз, чи у майбутньому, як у вас, напишіть.